Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми, а вже ж, у вихідні дні намагаємося підсумувати тиждень, що минає. До ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог, з яким ми і підсумуємо найважливіші події. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я почну з угоди про корисні копалини. Я впевнена, що вам вже ця тема теж трохи піднабридла, її постійно коментувати, мабуть, тому що це тягнеться дуже довго. Але там є розвиток. Наскільки я розумію, два попередні дні українська делегація на рівні заступників міністрів працювала в Сполучених Штатах, намагалися якось цю угоду поправити, дописати, переписати, щось, можливо, звідти викинути. І от як ще вчора написала агенція Reuters про те, що в цій угоді з'явилися нові пункти, яких, як я розумію, або не було раніше, або раніше про них не говорили, що Сполучені Штати затребували від України контроль над газогоном, який проходить в тому числі через Україну, і яким Росія перекачувала газ з Європи. Фактично газогон, який зв'язує Росію з Європою. Я не бачила реакції на цю тему української сторони. Що ви про це думаєте? І мені здається, що від самого початку дійсно простір для маневру був дуже маленький, як вийти з цієї угоди, але, можливо, з вашої точки зору він десь тут з'явився.
Я не думаю, що в нас з'явився простір саме вийти з угоди. Єдине, що нам залишається, це сподіватися на можливість її якимось чином переформатувати, зробити більш вигідною для України або однозначно невигідною для України, давайте так це назвемо. Тому що за великим рахунком безальтернативно нам прийдеться щось таке підписувати. Вона вже давно не несе якогось економічного навіть наповнення, в першу чергу це політична історія. Це політична історія, яка ще й має особистісне спрямування. Знаєте, угода – це спосіб втримати Україну в фокусі уваги Дональда Трампа. Давайте так це назвемо. І якщо Україна, ну, категорично відмовиться, наприклад, щось там підписувати, це може призвести до непрогнозованих наслідків і в черговий раз, наприклад, там змінити ставлення Трампа до України. Ну, він же ж дуже довільно все це трактує і довільно дуже трактує, як взагалі відносини між країнами вибудовуються, і тому в його розумінні це може бути якась там зрада, може бути якась некоректна поведінка, неправильна поведінка. Так що зараз в нас єдиний такий, мабуть, інструмент, механізм – це затягувати її підписання і паралельно намагатися от під час цього затягування все ж таки внести туди якісь певні корективи і отримати документ, який все ж таки більше буде відповідати національним інтересам України. Тут є, звісно, питання, от ми бачимо історію з трубою цією, ще якимись там моментами. То явно у Штатів дійсно розширилися підходи до впровадження, скажімо так, цієї угоди. Ну, наше головне завдання тепер – це вивернути все ж таки більш-менш на користь України. Заради цього вже навіть найняли американських юристів, виділили окремі кошти на експертно-аналітичний супровід цієї угоди. Питання про те, чому це не зробили там до того, як ця угода ще готувалася, ну, воно риторичним залишається. Я думаю, відповіді на нього ми не отримаємо.
Так, ну, до речі, це вже спочатку це така була інформація без джерела, а згодом підтвердив Володимир Зеленський, що Україна дійсно найняла групу юристів, які будуть допомагати виписувати угоду про корисні копалини. Ну, от ви кажете, що це вже така більше політична історія, але на цьому тижні делегація з українського боку, яка працювала у Вашингтоні над цією угодою, це були заступники міністрів економіки, заступник міністра юстиції. Тобто Україна продовжує до, скажімо так, цієї угоди підходити як до якоїсь такої економічної історії, наскільки я розумію.
Ну, дивіться, це правильна позиція насправді з одного боку, тому що угода ж там економічна. Якщо там немає ніяких гарантій безпеки, то зрозуміло, що повинні працювати люди, які ну, не є не стільки дипломатами, а є, власне, людьми, які відповідають за економічний блок, за економічну сферу взагалі в країні. Але угода, вона просто є більш політичною саме для Сполучених Штатів Америки. Розумієте, тут же хитра історія, саме хитра історія. Чисто економічний фактор, він захований в глобальному політичному сприйнятті. Я не думаю, що коли Трамп говорив і згадував про цю угоду, чи представники його адміністрації говорили чи згадували про цю угоду, вони дивилися на неї виключно як на угоду комерційну, як на угоду якусь економічну. Для них тут важливий є піарно-політичний навіть аспект. І він, скажімо, зводиться до того, що Україна начебто за цією угодою буде повертати якісь гроші Сполученим Штатам. Це ж оця тема, ця теза, проти якої категорично виступає президент України і абсолютно правильно робить, тому що Сполучені Штати Америки не давали в борг Україні ніякі 350 мільярдів, <laughs> ну, які дуже любить цитувати Дональд Трамп. Да? Вони давали, по-перше, набагато менше, а по-друге, не в борг. І в даному контексті це не економічний вже фактор, це чисто політичний фактор. І тому, з одного боку, ми намагаємося з документом працювати через призму економістів, ну, тих, хто, власне, повинен це робити. Можливо, вони будуть в тому числі з розрахунками в руках пояснювати, що ніяких боргів не існує, і Україна нічого не повинна повертати. Але політичний фактор, він все одно ж тут домінуючим залишається, і він просто буде американцями у випадку найгіршого розвитку ситуації використаний саме американською стороною, саме цей політичний фактор. Ми б воліли зараз, звичайно, від політики взагалі відійти, але ну, тут вже нікуди від цього не подінеться. Воно є, як є. Ну, тим більше після того, як в черговий раз підтвердили ту всім відому історію, Блінкен в даному випадку підтвердив, що саме Україна запропонувала взагалі підписати цю угоду.
Так, і саме тому це, в принципі, така трошки важка історія для України, тому що Україна сама запропонувала. Ігоре, а ви згадали про 350 мільярдів. А ви помітили, що Трамп озвучує цю цифру не лише щодо України? От він недавно сказав, що Європейський Союз має взяти на себе зобов'язання і купити американських енергоносіїв на 350 мільярдів, щоб відстрочити якось оці тарифи масштабні. Я не знаю, я подумала в цей момент, може просто це Трамп комусь винен 350 мільярдів, і зараз він шукає, з кого зняти ці гроші.
Ну, або це просто в нього, знаєте, якась сакральна цифра, от вона йому подобається, і він її усіляко вживає там в різних конотаціях. Ну, або просто він цю цифру тільки пам'ятає. Тут насправді може бути дуже багато варіантів, тому немає сенсу навіть вже, мені здається, чисто з політичної точки зору в це заглиблюватися. Це більше питання до психологів, <laughs> можливо, навіть там до психіатрів, чому в нього нав'язчива цифра 350. Він, до речі, нещодавно сказав, що пройшов когнітивний тест, в нього все якби нормально, окей, да. Ну, я думаю, що просто йому, знаєте, подобаються певні формулювання, і він їх вживає безвідносно до того, про яку країну чи про які країни взагалі йде мова. Ну, просто є гарна цифра. Якби він міг сказати 500 мільярдів, звісно, він би сказав 500 мільярдів, але мені здається, 350 в його розумінні це певний компроміс, це, знаєте, десь посередині.
Знаєте, якщо підсумувати наостанок про цю угоду, я думаю, ми ще до неї повернемося не сьогодні, а в найближчі дні. Але оця історія і умова, яка виплила тепер про те, що про цей газогін, який Америка хоче взяти під свій контроль. Це ж така історія дуже вигідна, політична історія, яка дуже вигідна Росії. І чи є якесь логічне пояснення, чому це там опинилося? Ну, я зараз спрощую, звісно. Чи міг сказати Путін Віткоффу: друже, ви ж там з Україною якусь угоду про копалини допилюєте, ну, включіть свій в один із пунктів оцей пункт про газогон, а ми вже з вами якось там розберемося, будемо торгувати газом з Європою.
Дивіться, теоретично це, звичайно, може мати місце, теоретично, але я думаю, що там все насправді банальніше. Американці просто оцінили всі активи, які є в Україні, а оскільки труба – це актив, вони, ну, вирішили цю трубу теж певною мірою контролювати. І, можливо, на перспективу на ній щось там заробляти. Чи дивляться вони кудись вдалечінь з точки зору використання транзитного потенціалу України, я переконаний, що дивляться. І дивіться, в цьому не треба шукати якусь там зраду, насправді. Це просто, ну, їхнє розуміння там подальших процесів. Труба зараз не потрібна, ну, в тому форматі, в якому, скажімо, вона була там раніше, да, але вона може бути потрібна, наприклад, за 3 роки там, чи за 5 років. Ну, в масштабах Сполучених Штатів це не надто великий період часу. Плюс давайте не будемо забувати, я, звичайно, не спеціаліст в всіх цих речах, але енергетичні експерти говорять, що Трубу ж насправді можна по-різному використовувати. В неї навіть в якості певного, як там, резервуару для зберігання того ж, наприклад, там газу. Плюс в Україні ж є величезні газові сховища. Оце ще важливий момент, які з цією трубою поєднані, і використовувати це як хаб для того, щоб, власне, Україна потім, наприклад, якийсь там європейський газ зберігала, і на цьому всі заробляли, і американці в тому числі, чому би ні? Так що мені здається, що тут навіть з трубою це історія просто про те, що оцінимо все, що є в Україні, і впишемо, власне, в цю угоду. Там же точно так же могли з'явитися і порти, і багато інших якихось моментів, і або оцей аміакопровід, наприклад, який проходить, да, там територію України. Тобто, насправді, ми з логістичної точки зору держава з перспективами. От американці, мабуть, просто ці перспективи оцінили і вирішили на всякий випадок закласти туди свій інтерес. Вийде, не вийде, це вже інше питання, але спробу вони таку зробили.
Добре, тоді тут ставлю три крапки до угоди. Ми ще раз кажу нашій аудиторії, точно будемо повертатися, бо історія не завершена. Ігоре, а як вам оці переговори Віткоффа і Путіна? Говорили понад 4 години, так, зустріч була на вихідних і в п'ятницю, говорили понад 4 години, вийшли з дуже скупими заявами про те, що темою переговорів було російське врегулювання. Тобто ми здогадуємося, що говорили про Україну, але що, як і які результати, ну, для мене якби багато питань з невідомими відповідями.
Ну, я думаю, що вони так мало про це говорили, тому що вони не домовилися по якимось принциповим речам. І схоже на те, що це був черговий візит, по якому принципу? Віткофф щось привіз, отримав щось від Путіна, повезе тепер це Трампу. Але оскільки Віткофф там полетів далі говорити з іранцями, я думаю, що тут була ще історія, якимось чином пов'язана з Іраном. Була навіть версія, я не кажу, що воно так і є, але була навіть версія, що Росія могла пообіцяти Сполученим Штатам взагалі не втручатися в історію з Іраном, умити руки, так би мовити, в обмін на якісь поступки в контексті російсько-української війни. Ми вам Іран, а ви нам там 4 області українські. Ну, я зараз дуже примітивізую, спрощую, звичайно, але те, що вони згадували там і говорили в тому числі про Іран, мабуть, в контексті і російсько-української війни, це, скоріш за все, факт. Але насправді відсутність цієї інформації, якихось там заяв, вона поки виглядає для нас, як це не дивно, оптимістично. Тому що, знаєте, було б гірше, якби вони вийшли і сказали, що ми там про щось домовилися. Але ж дивіться, вони ж то домовилися, тоді виходить би американці з росіянами, України ж немає поки в цьому рівнянні. А потім що? А потім би нам розказали, про що вони домовилися. А може там було б таке, що нам би повністю не підійшло. Або, скоріш за все, там було б таке, що нам не підійшло. Тому в цьому контексті, ну, видно, що в них поки немає, мабуть, єдності певної з приводу того, як треба завершувати війну і куди взагалі треба рухатися. Ну і оця заява Трампа про те, що все йде добре, але комусь треба замовкнути, ну, вона знов-таки, з одного боку, типова трампівська, він любить такі фрази, які можна як хочеш трактувати, з іншого боку, це свідчить про те, що якогось розуміння, як там далі буде розвиватися ситуація, все одно ще на сьогоднішній день у американської адміністрації немає. І це знов-таки, мабуть, певний плюс для нас. Чому? Тому що чим довше все це тягнеться, тим слабкішим Трамп виглядає в очах світового співтовариства. І це буде його стимулювати або примушувати, ну, до якихось більш-менш радикальних кроків, щоб змінити ситуацію. Але ці радикальні кроки, вони не в бік України повинні бути спрямовані, вони повинні бути спрямовані в бік Російської Федерації.
Трамп, якщо дослівно, він на борту свого літака, до речі, вже дуже багато мемів є на цю тему, що Трамп постійно дає коментарі на борту свого літака, хтось навіть припускає, чи не є це коридори лікарні, ну, бо все таке біле. Так от, він сказав на борту літака, що переговори щодо припинення війни, на його думку, йдуть добре, але є деякі особливі моменти, про які ми повинні або замовкнути, або діяти, ну, і не заважати, якось так. Добре, ну, але знаєте, що ми вчора теж обговорювали цю тему в ефірі, візит Віткоффа до Путіна. Це вже третій візит, і втретє, виходить, Росію якось залишають за зачиненими дверима цих переговорів. Україну, я перепрошую, залишають за зачиненими дверима, і мені здається, що навіть до Києва не доносять, що їде Віткофф, що буде говорити про перше, друге, третє. Навряд чи з Україною хтось узгоджує позиції, з якими їде Віткофф. У вас не складається таких вражень?
Ні, так воно так і є. Тут, слухайте, тут питання навіть не у враженні. Віткофф літає, коли йому заманеться, коли вони домовляються між США і Російською Федерацією. Ніяких попередніх дзвінків в Київ не відбувається. Історія про те, що про Україну без України, що такого не може бути, да? Вона якраз зараз реалізовується, на превеликий жаль. Ну, з іншого боку, дивіться, це ж така специфіка, власне, адміністрації Трампа, коли, наприклад, там Келлог приїжджав до Києва, чи якісь дзвінки відбуваються між Україною і Сполученими Штатами, Росію ж теж, типу, не попереджає, да, попередньо, що це буде. Тому, з одного боку, тут немає чому дивуватися, з іншого боку, виглядає це все, звичайно, не дуже приємно. Чому? Тому що Віткофф їде зустрічатися конкретно з Путіним. І за логікою, якщо Штати є партнерами України, а вони принаймні так себе позиціонують, щоб там Трамп не говорив, але вони залишаються формально саме партнером України, звичайно, повинні були б інформувати, про що там буде йти мова і з якими завданнями, наприклад, Віткофф туди летить. Нічого такого ми не бачимо, я боюся, що ми і далі такого бачити не будемо. А про все будемо дізнаватися або постфактум, або от за результатами ну, якогось відео, да, яке ми там бачимо, або якихось там заяв, які, власне, буде робити російська, американська сторона. Ну, от, наприклад, те 10 там, чи 15 секундне відео зустрічі Віткоффа з Путіним, воно насправді дає відповідь на дуже багато питань, чисто невербально. Манера просто поведінки Віткоффа, от як він там зустрічає Путіна, він там тільки там танцювати ще не почав, да, але все дуже схоже було на це. І це насправді дуже так, знаєте, негарно виглядає. Воно негарно виглядає для американської сторони, тому що, знаєте, коли ваш спецпредставник демонструє, відверто демонструє, невербально, але демонструє таке захоплення людиною, з якою він зустрічається, ну, виникає дуже багато питань з приводу його а. Компетентності, а б. Його незаангажованості. І що він дійсно буде виступати своєрідним посередником, про що постійно говорить Дональд Трамп.
Ну, слухайте, я, звісно, не адвокат Віткоффа, але, наскільки я розумію, в нього є задача від Трампа, а інші посланники, радники теж мають свої задачі. Між ними існує, мабуть, якась конкуренція. І Віткофф зараз хоче довести, що він найкращий менеджер президента, що він найкраще може впоратися з його завданнями. Ну, я лише таке пояснення бачу. Ну, плюс якісь, мабуть, звісно, економічні бізнесові інтереси, в яких, безперечно, Віткофф зацікавлений як бізнесмен. І, до речі, якщо ви бачили, Ігоре, після того, коли Віткофф зустрічався з Кирилом Дмитрієвим, вже переговорником з боку Росії, якого Володимир Зеленський назвав звичайним українським сепаром, так, тому що він уродженець Києва. Так от, коли вони зустрічалися у Вашингтоні, Reuters писало, що після цієї зустрічі Віткофф приніс Трампу пропозиції від Дмитрієва, які полягали в тому, що Росія має отримати 4 регіони України.
Так.
Я так розумію, офіційно отримати, не знаю, тиснути на Україну, щоб Україна їх відписала, ну, якось так. А в адміністрації президента з цим не погоджуються. І можна припустити, що це і досі є те питання, камінь спотикання, на якому не зійшлися Вашингтон і Москва.
Ну, більше того, частина республіканців, за інформацією американських медіа, вони не задоволені взагалі роллю Віткоффа і тим, як він себе поводить, і те, що він робить. Бо він, ну, людина точно без дипломатичного досвіду, і це помітно. Коли він там особливо Дмитрієва запросив до своєї резиденції пообідати, ну, це виглядало, м'яко кажучи, трешово. І воно ж не відповідає дипломатичному протоколу. Тому я думаю, що там є дійсно і розбіжності всередині, і спроби Віткоффа показати, що він супер там ефективний і так далі, ну, вони поки не приносять такого результату. Слухайте, ну от він був спецпредставником з питань там Ізраїлю і, наприклад, Хамасу, да, умовно кажучи. І що? Там проблема прям вже вся вирішена?
Там прям такий мир, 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 і Газа розцвіла, як розказував Трамп і знімав якісь там ролики. Тобто тут є взагалі питання, чи доводить він до логічного завершення ті речі, які йому Трамп там доручає. Але, розумієте, якби він займав дійсно нейтральну позицію і приїжджав чисто як переговорник, не висловлював якихось своїх особистих захоплень саме, да, людиною, з якою він спілкується, ну тоді б це виглядало, мабуть, би, ну, якось правильно. А коли він відверто розказує, як йому там подобається Путін, і що Путін не такий, як всі думають, ну це ж наводить ну, багато сумнівів щодо, наприклад, рівня його компетентності і його там незаангажованості. Тому тут ще для нас єдиний тут плюс в тому, що дійсно і всередині адміністрації Трампа, всередині команди Трампа, дійсно, по-перше, немає єдиного рішення, як завершувати війну і на які поступки там повинна піти Україна. Давайте так скажемо. Тут ж питання навіть не про якісь поступки зі сторони США. А по-друге, там зріє поступово невдоволення оцими призначеннями Трампа, коли він делегує повноваження людям, які, ну, м'яко кажучи, далекі від політики і далекі від дипломатії. І багато хто вже голосніше говорить, що в нас же є державний секретар. Чому державний секретар не займається цими питаннями? Це ключовий момент. Мені здається, що до цього ще будуть повертатися, і як тільки Віткофф десь не дасть результата, ну от такого, знаєте, на який Трамп дуже-дуже сильно сподівається, можливо, Трампу придеться тоді і міняти цю людину і якусь іншу ставити. А з великою ймовірністю Віткофф, наприклад, не дасть такого результата навіть не по Росії, там зрозуміло все, да, бо є Україна. А, наприклад, він не дасть такого результата по Ірану. Бо Іран, знаєте, каже те, що ми готові та за стіл сідати, але висуває попередні умови, які не надто прийнятні для Сполучених Штатів.
Ви згадали державного секретаря Марко Рубіо. Не знаю, Ігоре, може, ви бачили, в інтернеті теж дуже багато мемів, ну це не просто меми, дуже багато його фотографій, спільних фотографій з командою Трампа, де всі щасливі, а він сумний. І це прямо вже такий набір фотографій. І як пишуть там блогери, оглядачі, здається, Рубіо почав підозрювати, що відбувається щось не так, але поки що йому бракне сил про це вголос сказати. Так, державного секретаря дійсно, мені здається, максимально відсторонили, і це, звісно, внутрішня американська політика, не нам судити, що називається, і уж точно не нам, тому що в нас теж є багато подібних прецедентів, коли людей, так би мовити, використовували не зовсім за їхніми посадами. Ось, і ми це, не знаю, Ігоре, як ви, я на це все дивлюся, і якби і сказати то нічого. В нас в Україні теж беруть на посади одних людей, а вони потім стають великими дипломатами, менеджерами і так далі. Тут ми бачимо дуже таку подібний підхід з боку Трампа, тому, ну, що називається, спостерігаємо просто. Тим не менш, ще хочу з вами один момент обговорити. Ще один радник, спецпосланник Трампа, от він уже конкретно по Україні і Росії, просто він якось в цих питаннях трошки другорядні ролі відіграє. Кіт Келлог, він в інтерв'ю The Time запропонував розділити Україну на зони, Ну, слово «розділити» погано сприйняли в Україні, але він мав на увазі розділити на зони в залежності від того, які військові будуть відповідати за безпеку. І от в зоні західніше Дніпра можуть бути британські і французькі військові, які будуть в тому числі і готувати українських військовослужбовців, там навчати їх за потреби. Східніше Дніпра українські, далі лінія розмежування, демілітаризована зона, і далі вже частина українських територій знаходиться під російським контролем. Дуже багато хейту, негативу посипалося на адресу Келлога. Чи є у вас розуміння, звідки це в нього взялося? Це якась його приватна ініціатива, чи може теж та історія, яку обговорюють зараз у Вашингтоні із Україною, наприклад, не виключаю.
Дивіться, тут насправді проблема саме в комунікації. Якщо так дуже уважно подивитися, що там пропонує Келлог, то там нічого страшного немає. Дуже просто, я розумію, що видання вирішило хайпонути і подало це за принципом Берліну і так далі. І найбільше обурення викликав факт, а як можна ділити країну, яка не програла в війні. Ми що там, програли, на що, окупували. Треба було просто по-іншому це формулювати. В мене, правда, до сих пір немає відповіді на інше питання. А Келлог взагалі цей матеріал бачив перед виходом? Ну, наскільки...
Ну, він уже обурювався, що трошечки перекрутили його слова.
Так, що його не так зрозуміли, він про це написав. Просте питання, вони його погоджували чи ні? Ну, ви ж як журналіст прекрасно знаєте, що такі речі, як правило, перед публікацією часто погоджуються. Ну, принаймні питають у людини, вам на вичитку давати чи ні? І дехто каже ні, окей, я вам довіряю, а є такі, які вимагають, щоб прислали на вичитку, і відповідно ви тоді тільки погоджуєте фінальну версію. Тут все воно індивідуально, але ну, з людиною такого рангу, мабуть, якось попередньо, мабуть, повинні були погодити матеріал, ну не знаю.
Ну, я вам скажу, як з власного досвіду, насправді дуже рідко незалежні українські журналісти дають щось на вичитку.
Ну, це
Це може стосуватися військових, якась сенситивна інформація, або просто звірити цифри могла людина обмовитися. Я знаю випадки, не в моїй кар'єрі, вони ставалися в інших колег, коли урядовці українські дотискали і брали на вичитку, і потім віддавали зовсім інший матеріал, такий вихолощений, канцелярський, жахливий просто.
інше, да.
Тому в Україні в незалежних журналістів ця традиція менш поширена, я скажу.
Да, але дивіться, на Заході, наскільки мені відомо, трошки навпаки, що в черговий раз підтверджує, що наші журналісти найкращі і набагато ефективніше і професійніше працюють. Це, знаєте, це об'єктивна, скажімо, реальність. Але суть в тому, що він якби неправильно виразився, це опублікували, да, це спричинило певний скандал, хоча за великим рахунком він презентував те, про що мова раніше йшла і йде зараз, що якщо будуть якісь гарантії безпеки в Україні, вони будуть у вигляді іноземних військових, і ці військові, де вони будуть розміщені? От саме про це там, по суті, йшла мова, де їх можна буде якось там розмістити. І єдине, Що таке от поки раціонально виглядає в цьому плані, який був презентований, це так звана оця демілітаризована зона там, чи лінія розмежування. Все інше – це предмет дискусії, і я думаю, що приблизно про такі ж речі, тільки в іншому контексті і правильними словами говорять представники західних країн, коли вони нещодавно приїжджали в Київ і з'ясовували, де ж можуть бути розміщені іноземні військові. Так що Келлогу тут двійка за 12-бальною системою за комунікацію, але, ну, мабуть, оцінка трошки вища, принаймні за спроби, ну, якось прогнозувати, розробляти якийсь певний сценарій, як це може виглядати, якщо буде завершено війну. І, до речі, важливий момент, я так зрозумів з цього плану, що про ніякі 4 області Росії мова там взагалі не йде. Про те, що кажуть росіяни. Тому все вже в даному плані це, по суті, план заморозки. От заморозки того, що відповідно є. Все інше, ну це вже деталі, але до деталей треба дуже уважно ставитися, тому що, як бачимо, саме деталі потім породжують проблеми.
Так, це абсолютно погоджуюсь. Я вчора в ефірі зауважувала, що, в принципі, нічого кардинально нового від того, що вже є, Келлог не запропонував, просто запропонував доповнити, скажімо так, частину України західнішу Дніпра ще наявністю європейських миротворців, ну, якщо грубо казати. Але побачимо дійсно, бо ми не знаємо, до якого варіанту, зрештою, схиляється сам Трамп. Ігор Рейтерович, політолог, був на радіо НВ. Ми говорили про найважливіші, можна сказати, події, заяви тижня, що минає, які стосувалися взаємовідносин Києва і Вашингтона, Вашингтона і Москви. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.